Вітаю, шановні глядачі на каналі Шаманки Сейраш. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок. Ну, а ми переходимо з вами до дуже смачної теми. А що сталося на болотах? Чому вони скорочують свої бюджетні кошти і звертають військову кампанію до кінця року? І чому так сильно панікує Європа? Сейраш, вітаю тебе, рада тебе дуже чути.
Да, привіт, привіт.
Скажи мені, будь ласка, що відбувається на болотах? Чи дійсно вони звертають всі свої бюджетні програми по військовому забезпеченню?
Ну, зараз гляну. Дивись, яка хитра штука. Частину вони дійсно скорочують, бо п'ятірка кубків. Втрата.
Угу.
Ну, щось дійсно, дійсно, дійсно є якесь скорочення. Але, але це в більшій своїй степені план та ілюзія, яку ми побачимо. Ми побачимо. Це ці гроші на військове забезпечення будуть іти, скоріше за все, через приватні руки, а не через державне замовлення.
Ага. А чому так?
Хтось вирішив нагодувати своїх собак, знаєш, умовно кажучи. Зараз поколупаємося, бо тут дуже хитро. Типу, я не знаю, що вони і коли вони це об'являть, прям щоб точно, але, скоріше за все, це буде аля засекречено, я умовно кажу, щоб перевести це в частні руки.
Угу.
Зараз подивимося, зараз. Путін купує безпеку. Путін купує собі безпеку.
Угу.
Є якісь серйозні поползновення по десятки мечів. Для нього серйозні поползновення.
І для того, щоб ці серйозні поползновення утримати і не допустити повторення, до речі, тут повторення якоїсь історії, я не пам'ятаю, що у них конкретно, можливо, такого формату було, але, скоріше за все, з чимось стикався за двадцять років Путін, коли треба було діяти так, бо карта ностальгії. Він грошима обезпечує себе від п'ятірки мечів. У нього йде в розкладі п'ятірка мечів, я жду ударів в спину, і щоб їх не було, я дам тобі чотири пентакли. Він, походу, переводить оборонку в приватні руки, таким чином купляючи собі тих, кому він дає ці гроші.
Угу.
Щоб їх неможливо було переманити на, наприклад, ліберальну сторону, ну там умовно, або американську. Кругова порука. Все, як він любить.
Угу.
Наведення ладу через бабло. Я зв'яжу вас всіх, як зв'язаний кооператив озера, розумієш? Тільки я зв'яжу вас всіх іще більше кров'ю і грошима.
Скажи, в нього вдасться пригрести на свою сторону лояльну масу, яка стане його захистом?
М, Він купить багатьох. Не всіх, але багатьох. Бо королева Пентакли, і Пентаклі, і двійка кубків, і правосуддя. Ну, типу, я, я зможу купити багатьох. Розумієш? Дуже цікавий момент.
Угу.
Я більш того тобі хочу сказати, я передивлялася для інтересу одну дуже непомітну для нас новину, але вона більш серйозна, ніж можна було би, ну, про неї казати. Якщо ти пам'ятаєш, десь тиждень тому, можливо, дні десять тому, в інтернеті з'явилася новина в телеграм-каналах про те, що в Росії випустили з тюрми одного із найстаріших кримінальних авторитетів, який там сидів в тій тюрмі і ще за часів, це така стара гвардія, отуди там, типа, Япончика і оцієї всі історії.
Угу.
Ну і ця новина, знаєш, пройшла повз, ну, випустили, випустили якогось там серйозного, старого, не тільки.
Та ну, а це общак, це тіньові схеми.
Це наведення порядку всередині зековських мас. Випустили чувака із тюрми, який мав там сидіти до кінця своїх днів. Вдруг, внезапно. Для чого? Для того, щоб він навів порядок серед банд та кримінальних угрупувань.
Таке Росія вже проходила, якраз за часів, до речі, того самого Япончика. От. А потім, а потім де-небудь що-небудь губиться, або хто-небудь валить в Америку і там відсиджується, йому дають право втекти. Ну, або ж хто-небудь загорає в машині, в розборках, або ще в якійсь історії. І мені стало цікаво, чого ж. Я подивилася. Е, зеки і криміналітет починає виходити з-під контролю. Ну, тому що багато хто повернувся з С В О в різних мастях і рангах.
Угу.
Ну, ти зрозуміла, багато, багато, багато всяких різних чуваків, да, там почали. І випустили того авторитета, який буде наводити там порядок. Отака, здавалось би, непримітна новина, але вона сигналізує про те, що о, Путін намагається усіма силами за певні домовленості у себе прикрити собі всі хвости тих, хто потенційно може бунтувати, або кого потенційно можуть купити а, його вороги. І оце зараз, те, що ми з тобою переглядаємо, це другий пункт, в якому він намагається навести ладу. Купити тих, хто дасть йому гарантії безпеки.
Тобто Путін до маразму боїться бунту всередині Росії.
Да, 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 да.
Не буває диму без вогню, чи дійсно в Росії назріває бунт? Бо немає пропозиції без попиту.
А, дізналися про якогось пажа Пентаклей. Паж Пентаклей у цьому, це, скоріше за все, дізналися про вкладання грошей там, про під, підкуп Ф С Б, знаєш, такого формату.
Угу.
І вирішили діяти раніше, ніж прийде прямий туз мечів.
Угу.
Вирішили діяти, поки він ще перевернутий. Тобто, умовно, грубо, який-небудь умовний Ходорковський, умовні Штати закинули гроші ФСБшникам, щоб вони, да, ти зрозуміла, роб-, почали робити певну колотнечу, готуватися до тієї колотнечі, до тих бунтівських якихось штук.
Угу.
Це все просіклося, і тепер він купляє тих самих ФСБшників по колу. Когось прибирає, а когось купляє. Для того, щоб, ну, мати гарантії безпеки для себе. Воно ж сикло ще те, він же параноїк.
Угу.
Вони ж скочуються у тридцять сьомий рік. Вони після смерті Навального, після виборів стрімко переходять від автократів в диктатуру. Вони ж скочуються в тридцять сьомому. А в тридцять сьомому параноїдальні Сталіни, які вмирають тільки тому, що ох-, охорона боїться до нього зайти, розумієш? Чаушеску. Ну, оці всі дик-, диктатори, вони ж зовсім починають їх винтіть, вертіть, і, коротше, вавка в голові.
Угу. Так, Європа тим часом до втрати свідомості панічно боїться нападу Росії і закликає всіма способами зараз підтримувати Україну.
В Євросоюзі навіть розглядають надання Україні військового контингенту. Чи дійде до того, що іноземні легіони будуть воювати у нас?
Скоріше за все, тільки найманці. Із того, що я дивилася, поки мова йде про інструкторів і найманців.
Угу.
Більш, ну, ті, хто за, на, наймаються державою за гроші. Ну, тобто, такі собі умовні легіони, да, які потім бігають по Сиріям, Іранам, Афганістанам. От таких в більшій кількості, ніж вони є зараз у нас добровольцями на території України в складах інтернаціональних легіонів, отакий варіант так.
Скажи, чи є можливість дійсно нападу Р Ф на Євросоюз? Вони прямо ставлять дедлайни, що це може бути вже от цього року.
Вони, по-перше, розуміють, що будуть провокації по пажу мечів. Все почнеться з провокацій, на які доведеться відповідати. Вони так бояться, що Путін зробить провокацію, на яку доведеться відповісти, а це означає, що ти неізбіжно вліз в війну, що починають готуватися вже зараз. Ти зрозуміла, типу, от чого вони бояться.
Угу.
От чого вони бояться. Вони чекають на таку провокацію. І, скоріше за все, така провокація до кінця цього року дійсно можлива. Питання в реакції на цю провокацію і підготовки на цю провокацію.
Угу. Дякую. І чим взагалі ось ця провокація обернеться для України?
Давай так, поки їх страх тієї самої провокації приносить нам гроші. Гроші. Раз, імператриця ресурс, гроші.
Угу.
Десятка пентаклей гроші, король пентаклей гроші, диявол домовленості, серйозні якісь. Ну, ти зрозуміла, щось пов'язано, ну, понятно, що з нападанчими військовими моментами. Ура! Через два з лишнім роки війни до наших стратегічних партнерів та союзників нарешті дійшло, що, мабуть, треба щось робити. Тобто, як ви у чотирнадцятому курвища такі викручували руки Порошенкові, щоб він підписував ті псевдомінські договоренності, понімаєш? Там мало того, що той Путін всіх викручував, так вони ще крутили на той час, як би хто не ставився до Порошенка, але і викручували, реально викручували ж, тиснули, та ж сама Меркель, стара хвойда, понімаєш?
Угу.
А, от. Ну так а що? Ну я правду кажу, ну воно таке є, ну.
БДСМська, до речі, стара хвойда, ми її розбирали з Каїном Крамером, на каналі є відео про неї, там повилазили такі цікаві сексуальні девіації цієї жінки похилого віку, понімаєте, що дуже, ми такого з вами не маємо, ми дуже скучно живемо, на відміну від пані Меркель. От, з її любов'ю до усілякого цікавого, от. Ну, коротше, блін, ну от ми маємо, а тепер до них нарешті подоходило. Вау! Не пройшло і триста років.
Дякую, Сейраш. Е, Дуже цікаво, як взагалі зараз е, в цій паніці, коли Росія готується, Росія боїться з одної сторони, готується до перевороту, з другої сторони Європа боїться, бо прийде Росія і теж готується. Мі- Україна просто бореться постійно, кожного дня, кожної минути, кожної хвилини. І це просто якийсь, е, знаєш, це якесь замкнуте коло. Тако бігаєш, бігаєш по колу. Всі бояться, всі воюють, хто з ким, хто проти кого. Намагаємося розібратися, але українцям легше не стає. А навпаки, ситуація стає більш гарячішою, якщо подивитися на те, що відбувається в наших прикордонних містах, що відбувається в столиці, що відбувається на полі бою. Яким буде квітень для України і що в результаті ось цих подій чекати нам від наших союзників і наших ворогів, дивіться вже в наступному випуску. Але щоб нічого не пропустити, підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш, ставте вподобайку і до нових зустрічей.